Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Куп'янськ. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає закрити небо над Куп'янськом, відігнати і знищити всіх росіян, найманців російських, що наступають, обстрілюють Куп'янськ і наших військових на Куп'янському напрямку. Боже, скільки тут колаборантів чи зрадників, дуже сильні обстріли. Не вистачає, <clears throat> але все буде добре. Так, є дорога, її захистять. Вона дуже сильно захищена дорога. Хай буде так. Ворог хоче перекрити якийсь шлях, дорогу. Працюють колаборанти, агентура. Важко дуже, сильні обстріли. Заперечую, убираю, руйную всі плани ворожі. Відсікаю росіян від Куп'янська на віки вічні. Прошу допомоги вищих сил. Угу. Янголів, охоронців, прошу допомоги. Місто знаходиться як да, нікуди діться. Заперечую, весь негатив убираю. Допомоги прошу від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Прошу, допоможіть закрити небо над Куп'янськом. Більше росіяни не можуть обстрілювати, наступати не можуть. Всі плани ворожі зруйновано, логістика повністю зруйнована. Немає чим і ким обстрілювати. Всі, хто обстрілює Куп'янськ, хай будуть знищені. Більше не можуть цього робити. Буде так. Всі накази, хто давав, хай будуть убиті, більше не зможуть цього зробити. Одвертаю росіян на віки вічні від Куп'янська. Куп'янська тікають, лякаються, перекриваю. Перекриваю. Викриваю повністю всіх, хто здає інформацію рашистам. За гроші викриваються, більше не можуть цього робити. Сидять на довічних строках ув'язнення. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Куп'янськом, над нашими військовими українцями, цивільними людьми, що на Куп'янському напрямку. Захистіть. Ставлю захист міцний і вдень, і вночі захищаю.
Не на мить не лишаю. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки від усіх військових українців, цивільних людей на Куп'янському напрямку. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети назад вертаю ворогові на голови, хай сипеться, його нищить, одриваю йому ручки і ножки. Буде так і так буде. І всі, хто дає накази на наступ, хай будуть знищені також. Буде так і так буде. Більше ворога немає наміру наступати, тікає, лякається, сам себе хай вбиває, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі.